Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 6 вересня 2022 року, вівторок. Значить, сидю вечором, що я роблю? Тобто школка вже прочеканена. Школка — це черенок, який був висаджений весною, тобто в травні, ну, скажімо так, в травні, в основному в травні цього року, да? І на осінь це будуть наші будущі саджанці з корнями, да? Це так для початківців. О. І зараз я беру, якби кожний саджанець отако підписую, маркерую. Тобто для цього мені потрібно, опять же, малярний скотч і такий водонерозчинний маркер. Якби. Ну, я цим роликом, <laughs> друзі, хочу вам якби сказати, як мене знайти, як знайти і прайс. Тому що цього року багато людей підписалося нових. О, ті, що мене раніше замовляли, проблем немає. А ті, хто в перший раз, о, і багато зараз поступає дзвінків, кожному второму приходиться, ну, об'ясняти, як мене знайти, як знайти мій прайс, друзі. Щоб, ну, це не робити в телефонному режимі, я вирішив випустити ролик, і я вам зараз покажу, там кілька варіантів є, як можна зайти на мій прайс. Я вам покажу. Да? О. А про школку хочу сказати, що школка, в принципі, все йде по плану. Так, друзі, а кого цікавлять саджанці, я показую, що саджанець в цьому році все йде по плану, він уже ну, визрівший, скажімо так, від 50 це мінімум, і до 90% вже саджанці на початок вересня вже вони зрілі. Якщо я вам почну показувати, ви бачите, що визрівання лози вже до второї проволоки, а це метр, скажімо так, мінімум метр. Да? О, ну, якщо я ось піду, дивіться, ось сантиметрів 50, і тут ось сантиметрів 20, 70 сантиметрів вже визрівши. А в цьому ось, якщо ось 40, і тут там 40, 50, 90 сантиметрів вже визрівши. Осталася тільки верхушка, да, верхушечка, ось кусочок не визрівши. А так саджанець вже <laughs> вважається вже повністю визрівший. Подивимося з цієї сторони. О, я вже, ну, постараюсь коротенько, швидко, бо вже отримав виговор, що Віталя, ти сильно длинні ролики знімаєш. Дивіться, тут сонечко світить, вже наглядно видніше, що лоза зріла вся. О, тобто, Все йде по плану. Тобто, якщо взяти ось цей саджанець, так дивлюся, він до першої проволоки визрівший, потім йде ось навіть до второї проволоки, да? І він пішов в бок. І якщо ви побачите, він вже під наклоном і пішов, пішов, пішов теж, воно він визрівший. Тут більше метра. До чого я веду? Що саджанець, як я й казав, в кінці вересня буде викапуватися, тобто він буде зрілий. Кожен рік таке роблю. Тобто, хто купляв у мене саджанці, ну, я думаю, багато людей довольні. Тобто, кожен рік получаю дзвонки, особливо коли люди ще й получають урожай, тобто дякують. Ну, як би так. Якщо вас зацікавили, друзі, ці саджанці, то я вам зараз покажу, як знайти прайс. Дивіться, замовляйте. Цей год саджанців не так вже і багато, да, як по отношенню до минулих років, ну, але все ж таки ще трошки є. І я вважаю, асортимент, в принципі, такий непоганий. Так, друзі, а зараз я вам покажу, як знайти мене на Ютубі. Тобто не мене, а знайти мій прайс по виноградним черенкам чи по виноградним саджанцям. Да? Тобто я в даний час сидю за комп'ютером. Зараз я покажу, як зайти з комп'ютера. В Ютубі, в поисковику набираєте Толмач Виталий, забиваєте. Можна Толмач Виталий Виноград. І стрілочкою сюди ось, і робите пошук. Да? Ось. Коли ви зробили пошук, то вам вибиває отака сторінка і вибиває мій канал. Ось так, тут така фотографія, це фотографія мого каналу. І тут написано Толмач Виталий. Тепер, щоб зайти на мій канал, ви мишкою, ось з комп'ютера, можете на цю фотографію і делаєте клік отакою мишкою. Два рази. Все, вам відкривається головна сторінка. Тобто, що на головній сторінці? Ви бачите, тут є мої ролики, да? Ну, які я випускав. І на головній сторінці, ось я вам показую комп'ютер з усіх сторон, о, в уголку по праву руку, як я дивлюся, є тут ось написано прайс. Прайс осінь, весна, 22 рік, 23 рік. Тобто, перший варіант, ви можете зайти із головної сторінки. Тобто ви мишкою, ось бачите, я беру мишку, стрілочку підводю і робите клік сюди. Коли ви зробили клік, вам відкривається мій прайс. О. Тут уже видно в прайсі, да, тут є черенки і все, і саджанці, ну, характеристики. І ви вверх, вниз, тобто шукаєте ті форми, які вам потрібно. Ну, Там, де є ціна, це є наличие. Там, де ціни немає, напроти наименовання, значить, його немає. Тобто, якщо все даже, що по черенкам, що по саджанцям так. Якщо ось по саджанцям, якщо там, де нема ціни, значить, цих саджанців нема, друзі. І так ви можете передивитися. Потім другий варіант, як зайти на мій прайс. Якщо ви переглядаєте ролик, любий ролик ось ви відкриваєте, ну, наприклад, ось последнє, де я вчора знімав, ось я зайшов його, так, я виключу звук, да? І тут дивіться, ось, друзі, коли ви дивитесь ролик, отут внизу є ось Толмач Виталий, ось продажа саджанців черенков і ссылка на каталог. І опять же ж ви під кожним роликом це таке є. Ви сюди на ссылочку стаєте мишкою. Ось ви бачите, я на ваших очах мишкою став. І отако два рази клікнув, раз там чи два рази. І опять же ж відкривається мій прайс. Це під кожним роликом. Під кожним роликом є отака ссылочка. Тут є телефон, ось, друзі, я вам показую. Резкость, о, навів резкость, да, мій. І те ж саме, те ж саме. І зараз я покажу второй варіант, як зайти із смартфона. Так, а тепер я покажу, як зайти з телефона. Тобто під кожним роликом заходите на будь-який ролик. Ось ви зайшли на ролик, да? І під любим роликом теж є ссылка. Просто вам треба два рази на названня ось пальчиком. Раз, ви ось бачите, і під цим названням теж саме синім даже виділяється, як зайти, ссылка на прайс. Тобто нажимаєте пальчиком, і вам відкривається прайс. Ну, з телефону, як правило, другий раз воно хуже заходить. Саме лучше, звісно, з комп'ютера і з ноутбука. Як би так.